У рамках гуманітарної допомоги Павлоградський центр надання адміністративних послуг отримав сучасний автоматичний дефібрилятор.
Від швейцарського посольства в Україні усі ЦНАПи Дніпровської області отримали дефібрилятори, повністю автоматичні. Його, по-перше, особливість те, що ми можемо надати первинну медичну допомогу в приміщенні ЦНАПу, якщо людині випадково стало погано. Ми пройшли навчання, тому ми знаємо, як їм користуватися. І насамперед, саме головне в цьому пристрої те, що він повністю автоматичний і також в ньому є подсказки, голосові подсказки на державній мові. І в ньому є акумуляторна батарея, яка ставиться один раз і на чотири роки. Цього вистачає на приблизно триста-чотириста разів його використання. В цьому пристрої передбачено все автоматизовано. Тобто навіть якщо дуже захочеться людину вдарити током, це неможливо буде зробити. Він сканує аритмію людини, і якщо стане необхідність, то він дасть можливість нажати на кнопку та провести дефібриляційні дії до приїзду швидкої. Він знаходиться на ресепшені при вході до Центру надання адміністративних послуг міста Павлограда, тому в випадку екстремальної ситуації дуже швидко адміністратор зможе зреагувати та спробувати оказати медичну допомогу до приїзду швидкої людині, якої стало зле.
Керівник центру також продемонстрував роботу пристрою, вартість якого близько вісімдесяти тисяч гривень.
Для того, щоб розпочати з ним працювати, треба тільки відкрити. Після цього розпочинаються голосові команди. Що далі робити, як це робити і в якої послідовності. На даний час батарея не вставлена, але після того, як батарея вставлена, він починає працювати. Таким чином він працює.
Зберігайте спокій. Виконуйте ці вказівки. Зателефонуйте до служби сто три. Почніть з оголення грудної клітки пацієнта. Зніміть або розріжте одяг, якщо необхідно.
Хоча пристрій автономний і в більшості випадків приймає рішення самостійно, працівники ЦНАПу вже пройшли необхідну підготовку для роботи з приладом.
Пройшли навчання я та ще один адміністратор, я як керівник та ще один адміністратор. В прошлому році четверо наших адміністраторів проходили навчання, як наказу оказувати першу медичну допомогу. Тому такі навчання ми проходимо періодично і підвищуємо свої знання. Центр надання адміністративних послуг міста Павлограда приймає дуже багато людей. Люди бувають різні. Дуже багато звернень до нас похилого віку людей. Тому бувають випадки, коли людям стає зле. На даний час ми знаємо, як виявити, що людині погано і що саме з людиною трапилось, і що робити в цьому випадку.
Всього ЦНАПам Дніпропетровщини передали шістдесят чотири дефібрилятори. Апарати отримали шістдесят дві громади області. Андрій Логвиненко, Гліб Кучер, новини П Т Р К.